Е, будь ласка, ми просимо, щоб ви на комісію принесли нам.
Я ж не секретар.
Е,
Да, да.
Секретар є комісії, хай піде принесе.
А де Ольга Васильівна? Дивіться, е, щоб працювала комісія, заходить голова і секретар. Я от приїжджаю в Черкаську районну раду, я заходжу туди, і на столі лежить е, пакет документів, який повинен бути секретарем або головою комісії бюджетної дивитися. І запрошується людина, яка є бюджет е, утворююча, це начальник бюджетного відділу.
Оль, будь ласка, вибачте, я переб'ю вас, вибачте, підождіть, дайте ми...
Оксана Васильівна, е, є, можна варіант роздрукувати?
Підождіть, я перепрошую, підождіть, я перепрошую, давайте я буду вести комісію, а ну,
Що ще мені? Збиралися розпинатися.
Сюди можна
ви присутні, якщо захочете
Ні, ви не...
хто ходити.
голос, так я вам дам голос, слово, будете говорити.
Там все закрите, нема нікого.
Будь ласка, Ольга Васильівна, е, начальник фінвідділу, включена камера? Начальник фінвідділу в дане время е, саботує с- е, розгляд комісії бюджетної і програми, верніше не програми, а звіту сільського голови. Ми просимо, щоб членам комісії зараз видали бюджет і програми е, звіта сільського голови двадцять третій двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Так ви ж я видала вам на руки.
Кого?
Під розпись кожному.
Поди- Ви подивіться, скільки там листів.
Так подивіться, ось покажіть. Воно просто в зменшеному шрифті.
Де? Не треба. Ні, так ви, <clears throat> ви не почули ще раз.
Кожному під запис є.
Ви не почули мене, Ольга Васильівна.
Почули.
Дайте, будь ласка, мені нормальний шрифт. Я не буду зменшеному ш- Ви не почули? Оцього я не буду дивитися. Ну, та на що мені...
Це область підготувала.
От.
Це не область готувала.
Ну, з вашої подачі готували.
Дивіться.
Бачите, депутати не можуть прочитати.
Ви щось побачите? Будь ласка, підготуйте.
Да,
Я- Який вам
Дивіться.
депутати можуть перечитати.
треба звіт?
Тільки що, що ж перечитати?
Нам по... Нам звіт, будь, будь ласка, нам повністю звіт сільського голови двадцять третій двадцять четвертий рік і нам повністю е, два екземпляри бюджету на двадцять п'ятий рік. Ми чекаємо. А зараз будемо розглядати питання, ті, які у нас є. Ну, будь ласка, якщо можна, ми тут самі розберемося, ми вас позвонимо, коли будуть документи готові.
Я зараз принесу.
Ні.
Кого ти принесеш?
Бюджет роздрукую. На нормальному шрифті.
Роздрукуй. Який? Ось у мене екземпляр рішення про бюджет. Що вам роздрукувати?
Що вам треба?
Ви не почули ще раз. Мені треба бюджет, щоб я бачив своїми очима те, що ви читаєте. Ви не чуєте мене? Є закон України, є депутатам ви обов'язані це все зробити і надати. Звіти, все остальне. Ви ж прийшли на комісію. Дайте, будь ласка, ми зараз попрацюємо над другими питаннями, а потім піднімемо питання по бюджету.
А, хорошо, позвете мене. Як будете е, готові, позвете.
Да. Дякую.
Куди ми? Що мені робити?
Ну я ж казав, бюджет підготуйте нам зараз у двох екземплярах, які ми будемо приймати.
Не знаю.
Бюджет який?
Ну,
Ну, не знаю.
Пояснювальну записку чи рішення?
все. Усе повністю, рішення, пояснювальна записка, видатки, все повністю.
Отаке, як в неї в руках воно. Таке.
Ну, я не правий, що дивіться.
Так кожному депутату під підпис видали пакет документів.
Ти не, ти не почув, Оль, ти не чуєш мене, говорю, ще раз.
Почула. Я почула.
Будь ласка, дайте нам сюди, в дане время на комісію, предоставте і плюс звіт сільського голови.
Звіт сільського голови.
Ви представники районної ради і обласної адміністрації, ви прийшли.
Бюджет і звіт сільського голови. Все, більш нічого.
Да, за двадцять, нічого, да.
Звіти про виконання бюджету не треба?
Так це звіт же є, виконання бюджету.
Ні. Окремо звіт сільського голови, окремо звіт про виконання бюджету.
Є звіт, а, давайте його теж нам. Ми ж не знали, що він теж бере. Дивіться, ви члени зараз, ви прислані сюди від обласної ради, обласної ради. Ви самі бачите, що сільський, сільський голова і начальник фінвідділу сама зриває дану ситуацію. Не ми винуваті. Дайте нам пакет документів, які ми повинні розглядати.
Надія Івановна, дивіться, до нас можна поки зробити порядок денний?
Оце все переписувати.
Ні, це робимо зараз порядок денний. Оцей бюджет робимо.
Ставте на паузу.
Оце все, що є.
Микола Іванович.
І додаємо, у нас є питання. До нас звернулися люди.
Зараз же ж нема комісії, ставте на паузу.
Ми ж засідання.
Микола Іванович, ви ж проведіть без нікого, ви ж маєте засідання по вибору вас і секретаря. Ви ж не провели його, не засняли. Не було ж протоколу.
А.
Зараз проведіть, ви ж самі почали роботу.
Да, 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 вибачте, будь ласка. Е, є пропозиція вибрати голову комісії.
Пропозиція Ладан Микола Іванович.
Тоже
Голови комісії.
Голосуємо.
підтримую, да. Голосуй. Да.
Е, є пропозиція вибрати секретаря е, Брик Надію Іванівну. Хто за?
Да.
Голосуємо. Надія Івановна, е, дивіться, до нас в зв'язку з тим, що йде ситуація по поводу бюджету, нам не роздали бюджет. Ми чекаємо, поки нам е, нададуть бюджет, е, щоб ми могли його вивчити, щоб ми могли прийняти правильне рішення. Зараз в дане время до нас звернулися з програмою військові
Після
сто вісімнадцятої бригади.
Добре, настає час.
Ми були в губернатора.
Настає час. Хвилина спільно.
Ми були в губернатора, і губернатор нас просив дуже просив по ситуації, щоб ми могли прийняти в дане время цей звіт.
Мішаєш, не точно. Просто що займається. Кажу, каву вибачте.
Не звіт, а допомогли військовим виділити ці кошти на міномет. Наскільки я розумію,
Знаєте, ми будемо це писати дві години.
нічого страшного. Ну, Надія, це, це не ми винуваті в цьому, є законодавець. Законодавець той, який це придумав. Порядок денний, і буде протокол, потім заслухання, і буде ще висновок плюс.
Мені швидше набрати, чим пис...
М?
Мені швидше набрати, чим писати.
До комп'ютера можна. Є законодавець, ну ми ж не винуваті в цьому. Є Верховна Рада, яка прийняла таке рішення. А ви кажете п'ять минут. А можна на секунду виключити?
На секунду.
Ні.